Сьогодні 16 грудня 2022 року. Заняття з народознавства, тема заняття «З давніх-давен звичаї». Діти, давайте з вами привітаємось. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Діти, сьогодні ми поговоримо з вами про звичаї, що існували з давніх-давен. І перший звичай, який існує для українців з давніх-давен, це вітатися при зустрічах. Скажіть, будь ласка, як ми вітаємось, коли зустрічаємо когось знайомого? Доброго ранку, доброго дня, так? Або доброго вечора. А скажіть, будь ласка, як ви вітаєтесь, коли зустрічаєте своїх друзів? Так, правильно, ви їм кричите «Привіт!» Молодці! А коли ми прощаємось з вами, що ми кажемо? Так, до побачення або бувай. Це наш звичай на кожен день. Давайте ми з вами подивимось, як ще можна вітатися. Привітатися можна, потиснувши руку одне одному або обійнятися. Ще привітатися можна, поплескавши одне одного по плечу. Можна помахати рукою. А ще є такий вид привітання, як зняти капелюха. Словами «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір», «вітаю», «здрастуйте» користуються всі, і дорослі, і діти. Словами ж «здоров», «привіт», «салют» можуть вітатися тільки ровесники та товариші. Вітаючись, треба привітно усміхнутися і дивитися людині у вічі, вийняти руки з кишень, зняти темні окуляри, витягти наушники.
Діти, вітання – це щоденний звичай для нас усіх. А зараз я вам трішечки розповім про українські народні звичаї. З давніх-давен існував звичай вітати всіх гостей хлібом сіллю на вишитому рушнику. Дуже гарний звичай. Він залишився навіть до сьогоднішньої пори. Був також гарний звичай українців прикрашати свої оселі рушниками. Вони прикрашали вікна, покуть. Вважалося, що прикрашати рушниками не тільки для краси. Рушник українців ще був оберегом. Ще один дуже гарний звичай – це розмальовувати піч. Піч в українській оселі вважалася берегинею. Її завжди тримали у чистоті та дуже гарно розмальовували. Ще один український звичай – садити біля хати калину. Українців кажуть, ви пам'ятаєте, без верби та калини нема України. Тому кожен українець вважав за потрібним посадити біля своєї хатини кущ калини. Існує ще дуже багато традицій та звичаїв до народних свят, які бувають як влітку, так і взимку. Ось, наприклад, влітку свята Івана Купала, яке святкується в липні. На це свято всі дуже гарно вдягалися, дівчата плели вінки, запалювали свічки і ці вінки спускали на воду на річці і дивилися, який вінок першим пристане до берега. Вважалося, що та дівчина першою вийде заміж. Ще був звичай на Івана Купала стрибати через багаття. Цей звичай говорив українцям про те, що багаття, вогонь очищує їхні душі, і дівчина зі своїм хлопцем завжди старалися перестрибнути через вогонь.
На зимові свята були інші звичаї. Наприклад, на різдвяні свята українці перевдягалися у різних тварин, в різні костюми, колядували, щедрували, ходили до кожної оселі. А на Водохреща у українців був звичай купатися в ополонці. Вважалося, що в цей день вода набуває дуже корисних властивостей, і люди після цього не хворіють. Малята, незабаром свято Святого Миколая. Ви, напевно, про це знаєте. До цього свята також існують деякі звичаї. Святого Миколая в Україні дуже шанували і ставилися до нього з великою повагою. Цього свята чекають як дорослі, так і діти. Вважалося, що якщо на Миколая загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Які ж звичаї на Миколая були? Діти завжди розвішували панчохи в очікуванні подарунків. Звідки взялися такі звичаї? За легендою, колись святий Миколай, щоб допомогти бідним, кинув гроші через димоход, і вони попали у панчохи. З тих пір кожного року, 19 грудня, в Україні дітки вивішують панчохи в очікуванні подарунків від Святого Миколая. А ще на Миколая випікають дуже смачне печиво у вигляді миколайчиків та ангелочків або зірочок. Гарно їх розфарбовують і пригощають усі, і дорослих, і дітей. Напередодні свята кожна дитина, лягаючи спати, чекає від Святого Миколая подаруночок. Всі дітки знають, що ті, хто добре поводився впродовж року, вони отримують подарунок. Дітки, які не слухалися, замість подарунка можуть отримати різочку. Кажуть, що зі Святим Миколаєм завжди ходять два янголи, які і розповідають йому про всі справи дітей. І він вирішує, кому що дарувати.
Малята, сьогодні ми з вами познайомилися лише з деякими звичаями. Про Святого Миколая ви дізнаєтесь трохи пізніше на наступному занятті. А зараз наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!